У нас є ось таке класне положення, яке часто використовують у східних мистецтвах, у східних єдиноборствах, в танцях, у йозі також. Багато де. Коли кажуть сісти нижче, людина сідає нижче, відповідно, що наш тулуб завалюється вперед. І коли кажуть сісти рівненько, людина піднімає свій тулуб, іде залом в поперековій зоні. Можна відчути дискомфорт, біль. А люди, які мають взагалі проблеми з хребтом, вони безпечно не зможуть зробити таке дане положення. Це невірне виконання. Це є травматичне. Зараз ми спробуємо виконати безпечно. Розслабилися. Ніжки на ширині плеч поставили. Перенесли нашу вагу на ліву ніжку, ліву зігнули. Права ніжка, вона вільна. Вся вага у нас на лівій ніжці. Права так допомагає. У нас є таз. Ми зараз його будемо намагатися направляти вперед, робити такий уявний удар. Удар. Коли ми робимо удар вперед, ми стискаємо м'язи. Удар, стиснули м'язи сідниць, розслабили. Удар, стиснули сідниці, розслабили. Тобто всі ви відчуваєте і у всіх у вас виходить рухати своїм тазом. Вперед, удар, розслабили, удар, розслабили. На іншу ніжку перенесли вагу на праву ніжку, вона зігнута, ліва ніжка так для опори. Знову рухаємо свій таз вперед, удар, удар, стиснули м'язи, розслабили. Ось це видно. Удар, удар. Не обов'язково робити велику амплітуду. Зовсім трішечки, в кого як. Удар стиснули, розслабили, удар, розслабили. Тобто у всіх у вас зараз виходить направляти наш таз вперед. Стаємо на ширині плеч, тобто наші ножки на ширині плеч. Коліна пружинять, все те ж саме робимо, що перед цим. Таз направляємо вперед. Удар, удар. Стиснули, розслабили. Стиснули, розслабили. Зовсім трішечки ми маємо відчувати, як наш таз рухається вперед. Удар назад, удар, розслабили, стиснули, розслабили. Дуже-дуже повільно. Є дві ширини плеч. Раз. Удар легесенько. Все дуже просто. Затиснули. Тобто ми вже навчилися наш таз подавати вперед. Виводимо максимально широко. Максимально широко, це може бути 3 ширини плеч. Ось, сіли. Подали наш таз вперед. Я стаю боком знову. Видно, що мій таз трішечки пішов назад в сторону. Видно. Мені його треба подати вперед. Я роблю підкручування, тобто цей удар, який ми перед цим робили.
Зробили всі. Видно. І тримаємо наш таз, тримаємо підкручений вперед. А зараз підтягуємо ще м'язи живота, ще більше стискаємо м'язи сідниць і тазового дна. Тобто ми підтягуємо ось цю всю зону, затискаємо, щоб наш поперек був в безпеці, щоб наш таз був в безпеці. Живіт, сідниці, мула-бандху затиснули. Умовно кажучи, це як хочемо в туалет, але немає де. Це все силою тримаємо. Тепер з цього положення ми можемо спокійно сісти нижче, як нам каже тренер, як нам каже інструктор. І коли завалюється наше тіло вперед, наш корпус вперед, видно, м'язи сідниці, живота і тазового дна ми тримаємо підтягнутими. І коли нам кажуть, що треба сісти рівненько, ми піднімаємося, звертайте увагу, ми піднімаємося, не заламуючи наш поперек. Наш поперек в безпеці, тобто наш хребет, умовно кажучи, піднімається разом з тазом. Ось таким ось чином. І ми не маємо відчувати болю. Якщо ви відчуваєте біль в поперековій зоні, ви щось не те робите. Треба спочатку зробити ще раз. Поставили якомога на цю сторону. Видно, да? Поставили якомога ширше. Не поки не сідаємо. Подали наш таз вперед. Наш таз вперед. Затиснули сідниці, живіт, м'язи тазового дна. Все затиснули до болю. І в цьому затисканні ми тримаємо, ми сідаємо, як нам треба нижче, ще нижче. Коли завалюється на наш корпус вперед, нам треба сісти рівненько. Ми разом з нашим тазом ось таким чином, ось, сідаємо рівненько. Вся вага йде на наші стегна, на м'язи ніг. М'язи зараз колосально працюють, болю вже не має бути однозначно. Так що використовуйте техніку безпеки під час виконання різних вправ і бережіть себе.